У часи економічної скрути перша природня реакція будь-якої людини – режим жорсткої економії. Втім, чимало американців обійшлися без радикальних урізань за допомогою купонів. Причому йдеться не лише про предмети першої необхідності. Купонами тепер користуються і для подорожування, і для розваг, і навіть для отримання медичних послуг. Купонний бізнес сьогодні стає все більш прибутковим як для компаній-виробників, так і для споживачів, так і для тих, хто їх створює та розповсюджує. Якщо раніше на збирання купонів покупці витрачали чимало часу, сьогодні вони надходять чи то електронною поштою, чи то прямо на мобільні телефони, що заохочує споживачів до їх використання ще більше. Про особливості купонного бізнесу сьогодні та його перспективи у нашому наступному сюжеті. Лора Гардерс купляє все необхідне для своєї родини по п'ятницях. У крамницю вона приходить з переліком товарів та стопкою купонів.
Я намагаюся заздалегідь запастися купонами, які мені знадобляться.
Гардерс почала використовувати купони 6 років тому, коли була вагітна першою дитиною. Вона планувала залишити роботу і шукала спосіб для родини прожити на одну зарплату.
Замість того, щоб повертатись на роботу, я мала змогу залишитись вдома. З купонами я можу заощаджувати майже стільки ж грошей, скільки б заробляла.
50 cents off.
Півдолара знижка на коробку пластівців.
Використовуючи купони, Гардерс платить за свої покупки вдвічі менше. Цього разу вона заощадила навіть більше.
Перед розпродажем і без купонів я би заплатила за усе це $80. Сьогодні мені все обійшлось у 20.
Купони Лора збирає всюди.
Більшість із них я отримую із вкладок у недільній газеті. Багато з них надходять в електронній версії. Є чудові сайти на зразок coupon.com, smartsource.com та інші. Купони можна знайти і на сторінках самих виробників.
Втім, не всі споживачі користуються купонами. Маріам Синді не подобається навіть сама ідея цього.
Це забирає багато часу. Часто я знаходжу потрібний мені купон, скажімо, в коробці з пластівцями. Я його там залишаю та забуваю, а коли згадую, його термін вже вигас.
Пошук купонів не повинен займати багато часу. Як робити це ефективно, Гардерс пояснює на своїх семінарських заняттях. Вперше купони увійшли у життя американських споживачів у 1887 році в Атланті, штат Джорджія. Випустили їх у намаганні створити ажіотаж навколо нового продукту Кока-Коли. Пройшло 125 років, але компанії продовжують використовувати купони як спосіб заохочення споживачів. Змінилось лише те, як вони розповсюджуються.
Багато молодих людей тепер використовують купони, тому що вони надходять безпосередньо на їх мобільні. Коли вони приходять у магазин, вони автоматично можуть використати ці купони без необхідності їх надрукувати чи шукати їх у газеті.
Сторінка Сертифікіт створює купони для понад тисячі бізнесів та розсилає їх близько 55 тисячам споживачів. Засновник Сертифікіт Джеймі Ретнер також щоденно розсилає споживачам досьє на одну з компаній клієнтів.
В кожному імейлі ми розповідаємо про одну компанію. Споживачі можуть прочитати про ваш бізнес, чим ви займаєтеся, відтак придбати купон.
Все більше молодих людей у ці скрутні економічні часи заходять в інтернет за знижками. Відтак Ретнер певний, що електронні купони ставатимуть все більш популярними, а його бізнес процвітатиме. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us.